Одна з найдешевших болгарок проводних мережевих, які доступні від фірми YATO, від польського бренду в нашому магазині. 1900 гривень за цю 2-кілограмову болгарку. Згідно з заявленням продуцента 2,1 кг, але я її важив, вона має чуть-чуть менше. Дуже приємно її тримати. Охват досить хороший, як на проводну болгарку, як на так дешевий варіант. Щітковий двигун, маємо додаткову рукоятку, яку можемо закручувати собі з цієї сторони, з якої хочемо, з якої нам потрібно, в залежності, як ми працюємо. Маємо, як ви бачите, також і блокіровку шпинделя, щоб змінювати в нас диски. Та ось блокуємо. Можемо змінювати диски навіть і без ключа, але маємо додатково і ключ в комплекті, і захисний кожух, який захищає нас перед іскрами. Болгарка, яка має 850 Вт і 12 тисяч оборотів. 125-й диск на неї підходить. Отже, маємо дуже достойний варіант від польського бренду за досить малі кошти.